Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Що ж, за кількістю цікавих та видовищних анонсів Xbox точно переплюнув що PlayStation, що шоу Глека Кейлі, а тим паче й інші менш відомі трансляції.
А решта? Можна сказати, що я розчарований.
Почнемо із справді найцікавішого. Хтось таки штурхнув G S C, і вони нарешті почали показувати озвучені українською трейлери.
Це база, це фундамент.
А ще втілили у життя один древній сталкерський анекдот.
З'явився, значить, у зоні чорний сталкер.
Москалі? Я? Я з москалями не балакаю.
Трейлер гарний, соковитий, одним словом, пісня.
Край, чарівний край, Черемоша й Прута. Ти моя любов, ти рідна матінко моя.
Ще в кінці шоу Сара Бонд особисто згадала Сталкер та наголосила, що вони всім Xbox дуже раді співпраці з G S C.
We've been honored to partner with G S C Game World, the Ukrainian studio behind S T A L K E R two.
Інший анонс, від якого ледь не відпала щелепа, то до того пліткарний Doom The Dark Ages. Виглядає смачно, а ще релізиться на P S п'ять одночасно з Xbox, десь колись у дві тисячі двадцять п'ятому році. Також здивував трейлер ремейку Perfect Dark з якимось дивним привкусом Mirror's Edge. А вже ж також без точної дати релізу. Parkour. Дуже несподівано Ubisoft, не чекаючи своєї власної презентації, показали клаптик ігроладу тіньових асасинів у Xboxів. Що ж, тепер чекаємо чогось більш детального вже після десятого червня.
Сьогодні ввечері звідси в Аджіро поїде загін.
Ще одного трейлеру отримав і Dragon Age чотири, що має релізнутись десь колись цієї осені. Не забули нагадати і про Fable, Індіану Джонса The Vault, а ще анонсували нове доповнення для четвертої Діабли. Нарешті був ігролад South of Midnight. Ясна річ, дуже багато Call of Duty Black Ops шість. А також показували новенький ігролад Metal Gear три Snake Eater.
Змії. Ну чому саме змії?
А в самісінькому кінці жахнули Gears of War A-Day. Проте навіть без орієнтовної дати релізу.
Яка халепа.
Крім того всього, анонсували Xbox Series X у крапочку з двома терабайтами пам'яті. Та абсолютно повністю білий, причому digital версію, тобто без дисководу, а також біленьку ес ес коробку з одним терабайтом пам'яті.
Прогрес.
Під час Ubisoft Forward показали одинадцять хвилин ігроладу Star Wars Outlaws. З літаннями, стріляннями, на мотику катаннями, ну і, звісно ж, стелсом.
Я опанував здібність стояти так непохитно, що став невидимим оку.
Ремейк Принца Персії «Піски часу» перенесли на дві тисячі двадцять шостий. Жодного кадру з моменту перезапуску розробки нам не показували, і цього разу також обмежилися коротеньким відео, де є лого та оновлена дата виходу.
Ні. Ти казав, що часу вистачить. Ти казав, що ми встигнемо, ти обіцяв.
Не встигнемо. Я збрехав.
А от Принц Персії Втрачена корона отримає у вересні доповнення під назвою Маска темряви.
Так, Венді, ми всі носимо маски в метафоричному плані.
Затизерили Анно сто сімнадцять, а також анонсували доповнення до фаркрайських асасинів.
Ти ще не здох, синюшник? Та от як бачиш.
На жаль, нового Far Cry ще не анонсували.
Чому та грець його знає.
Також показали цілих тринадцять хвилин геймплею Assassin's Creed Shadows. Танкування за Ясуке та стелсування за Наое. Бойова система виглядає гарно та соковито, місцями таки нагадуючи Цушиму. Якщо ваш стелс не вдався, Наое, до речі, також може битися і у відкриту. Особливо гарно під час використання коси на ланцюжку заразом із ворогами рубається бамбук. Ну і не можу не відмітити оцей скорпіонський момент. До ростера шостого Street Fighter докинуть ще чотири персонажі, а вже цього літа до цієї франшизи повертається Бізон.
And this is, ladies and gentlemen, a Ukrainian speaking bison in Alberta. There they are.
Ще тоді, до речі, Спенсер після Xbox Showcase ходив до I G N, як і обіцяв, власне. Там у форматі інтерв'ю сказав, що більше франшиз боксу завітають на інші платформи. Крізь рядочки читати ігри Xbox вийдуть на PlayStation.
Як то кажуть, і вашим, і нашим.
Його ще намагались випитати про пліткарну портативку, але той кинув кілька натяків на те, що це точно не буде як P S Portal,
Я перепрошую фанатів Sony.
а щось більш схоже на Steam Deck. Бо грання без інтернету, за його словами, також є важливою функцією. А я б від себе ще додав, що безцінною, особливо в умовах відімкнення електроенергії. BioWare показали цілих двадцять хвилин ігроладу нової Dragon's Age. Гра виглядає досить цікаво, а реальна графіка насправді краща, ніж те, що показували минулого разу в сініматику. Боївка зроблена доволі бадьоро.
Справді? Повірю на слово.
Інтернетами ширилися плітки, що Call of Duty Black Ops шість займатиме триста дев'ять гігабайтів.
Скільки?
Грунтувалися ці плітки на тому, що було вказано на сторінках попередніх замовлень в різних магазинах.
Брехати можуть усі. Майже. Майже всі брешуть.
Проте Activision спростували це, запевнивши, що то неправдива цифра.
Ні. Це неправда.
А точну вагу гри вони повідомлять ближче до дати релізу.
Не прийняв рішення.
Уже прийняв?
Ні.
Так. Прийняв.
Мережа магазинів GameStop випадково спалила дату виходу ремейку Metal Gear Solid Snake Eater сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Всі згадки вже швиденько підчистили, проте
Це інтернет, він пам'ятає все.
так само дуже випадково Obsidian оприлюднили дату релізу Avowed дванадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого.
Це випадковість. Не буває випадковостей.
Хмарний сервіс Boosteroid отримав новий тариф за вісімнадцять євро, що дає змогу грати в чотири ка та вмикати трасування променів.
Це нереально, це просто супер круто.
На проходження Star Wars Outlaws знадобиться приблизно тридцять годин.
У мене погане перечуття. А у мене жодного.
А для повністю заполірування гри на сто відсотків знадобиться п'ятдесят-шістдесят годин.
Я розумію, нема часу. А в кого він є? Та якщо ми самі не будемо виділяти собі час, то звідки йому взятися?
Frogwares запартнерилися з Ebb Software, аби запропонувати вам придбати одним бандлом перший Sinking City та гидотний Scorn.
Гидота. Так.
From Software відзвітували, що напродавали Elden Ring на двадцять п'ять мільйонів копій.
Великий успіх.
Міядзака попередив про необхідність подолати боса Мога, повелителя крові, аби отримати можливість грати в доповнення Shadow of the Erdtree.
Зробимо все повільно і боляче.
PlayStation поділились новим ігроладом Astro Bot, в якому планують вісімдесят рівнів та триста унікальних ботів, сто п'ятдесят з яких були натхненні персонажами з різних ігор PlayStation. Нагадаю, що в цьому проєкті буде офіційна українська локалізація на релізі, який заплановано на шосте вересня.
Респект і уважуха.
Також вони показали десять хвилин з LEGO Horizon Adventures. Сюжет гри не буде оригінальним, а просто переказуватиме події Zero Dawn у гумористичній манері.
Ви й далі собі трудіться. Трутню.
З вісімнадцятого червня у підписці пі ес Plus Extra з'являться Monster Hunter Rise, Football Manager дві тисячі двадцять чотири, Crusader Kings три, Monster Energy Supercross, After Us, Anno тисяча вісімсот, Police Simulator, Patrol Officers, четвертий Far Cry, Lego The Hobbit та Lego The Incredibles. Власники Deluxe підписки зможуть заграти Kayak ві ар Mirage, Lego Star Wars два The Original Trilogy, Ghost Runner та Daxter.
Не всі старі речі круті.
Що? Що ти? Ти взагалі розумієш нашу культуру?
BioWare повідомили, що в Dragon Age чотири на старті буде фотомод. А ще розповіли, що змогли оптимізувати гру на консолях, аби та гралася в стабільних шістдесят еф пі ес.
Гаразд, здібний воротку. І як вам це вдалося?
Г'юго Мартін.
Хто?
Керманич id Software.
Let's see if we could stop sucking. Josh!
I mean, okay. We're paying attention now. We're dialing it in.
All right, let's be serious, chat.
Okay.
I was, I, my apologies. All right, this is it. Look at that. Look at that.
All right.
Skadoosh.
Спростував чутки, що Doom The Dark Ages розробляється на п'ятому Unreal Engine. Це все ще буде той самий id Tech, проте підкручена та оновлена його версія.
То все розвиток і покращення.
Допитливі користувачі інтернетів вже на слух визначили, хто кого озвучує в трейлері другого Сталкеру. Деякі актори вже й самі офіційно підтвердили участь у цьому проєкті. Наприклад, Григорій Герман, легендарний голос більшості волівців та бандитів із оригінальної трилогії, повернеться і в другій частині, аби кричати для вас.
Міядзаку запитали, що ж він ото думає про можливий ПК-порт Bloodborne.
Ну що тут думать, я не понімаю, що тут думать то, а?
На що він відповів, що хотів би, аби в цю гру зіграло якомога більше геймерів.
Я не проти.
Ледь не єдине, в чому Xbox випередив PlayStation, так це у нормальній підтримці Дискорду.
Оце так іронія.
От тільки зараз Sony обіцяють зробити можливість підключатися прямо з консолі, та проте навіть не кажуть точно, коли це запрацює.
І, можливо, колись настане день, коли усе це нормально запрацює.
Та це станеться не сьогодні!
Тишком-нишком в Стімі з'явилася сторінка Майнкрафту з датою виходу на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого.
І світ має сенс.
А ну кажи, де хитрість.
Проте цю інфу швидесенько спростували.
Брехня.
А от Принц Персії Втрачена корона, ймовірно, насправді вийде в паровій крамниці дядька Гейба вже восьмого серпня цього року.
Так. Це правда.
Warhorse повідомили, що в Kingdom Come Deliverance два буде нова унікальна, більш історично достовірна система покарань за злочини.
Караєм! Караєм безжалісно! Караєм палко! Караєм немов би в останній раз!
Подейкують, що Xbox стане видавцем наступної гри розробників Ancestors The Humankind Odyssey. Так, так, того самого проєкту про еволюцію мавп.
You saved me. Why?
Monkey. Інсомніаки повідомили, що з вісімнадцятого червня у Spider-Man два додадуть купку скінів. Кілька з них були створені під керівництвом якихось там модельєрів. Крім цього, ще чотири костюми були натхненні різними проєктами про Людину-павука. Наприклад, спайдерменським мультфільмом «Крізь Всесвіт».
Це саме те, що мені треба.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.